Робототехніка, проектування та конструювання. В Університеті нафти і газу відбувся захід, присвячений Дню машинобудівника. Тут кмітливі студенти презентували свої інженерні роботи, які упродовж року створювали на практичних заняттях. Власноруч спроектував робота і аспірант кафедри комп'ютеризованого машинобудування Ігор ПрОнюк. Кожну деталь студент надрукував на три де принтері самостійно, а вже потім контролював процес конструювання.
Багато часу займає моделювання, три де-друк. І мій проект – це транспортно-складський робот з функцією ідентифікації об'єктів. Взаємодія з кроковими двигунами, програмування на Python та плат Arduino мікроконтролерів і подібних речей. Взаємозв'язку роботів з П К, до прикладу, по Bluetooth, як в даний момент реалізовано.
Презентував свій проєкт й Ігор Ніколенко. Робота-маніпулятора хлопець розробив з металу. Вага повноцінної конструкції становить більше трьохсот кілограмів. Раніше студент уже демонстрував свою роботу в Польщі. Там і здобув перемогу на міжнародній конференції з космічної тематики.
Роботів створено дуже багато. Відповідно, цей, цей робот один із них, але він є унікальний в тому, що конструкція є дуже проста і дуже надійна, і його легко відтворити, незважаючи на те, що він все-таки коштує доволі дорого, його легко повторити при наявності обладнання, яке потрібне для його виготовлення. От конструкція цього робота була представлена в різних країнах Європи і була відзначена на, навіть на конференції.
Кафедра комп'ютеризованого машинобудування, за словами викладачів, є єдиною на Прикарпатті, котра готує кваліфікованих інженерів-механіків. Адже це основа економіки держави, зокрема й нашого регіону. Втім, серед студентської молоді нині ця сфера не є популярною.
Студенти, ті, що проявляють ініціативу, <clears throat> вони вже, от бачите, з нашою допомогою, значить, це реалізують, роблять, одержують задоволення від того, що вони могли зробити щось матеріальне. Ну, деякі взагалі, значить, тільки після цього повірили в свої сили, що вони там, <laughs> що вони здатні на щось.
Цьогоріч День машинобудівника вперше відзначають в університеті в такому форматі, аби студенти продемонстрували усі свої унікальні механічні розробки.
Це є знаковий для університету день, тому що ми є університет технічний, ми готуємо кадрів для машинобудівної галузі, і в профілі нашого університету є кілька освітніх програм, які ведуть саме підготовку як по першому освітньому рівню бакалаврату, так і по магістратурі, відповідно підготовку студентів для роботи вже в галузі.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.